А коли ми вже почнемо казати, що деяким людям просто зручно знаходитись в ролі жертви? Це ти сказала? Нещодавно мені пише мій знайомий: я не розумію, що зі мною не так, я три місяці працюю без результату.
Сколько?
Помилок в мене немає, роблю все начебто правильно, але мені, напевно, просто не щастить. Дуже знайома фраза. Я йому пояснюю, що якщо ти раніше працював і в тебе все виходило, зараз ти працюєш так само або навіть краще, але результату в тебе немає, то проблема не в тому, як ти працюєш. Що тут происходит? Тобі просто вигідно наразі сидіти без результату. І я сама була в такій же ситуації, на старій роботі мене перевіряли усі підряд, казали, що в мене немає помилок, що результат має бути. Але мені від цього легше не ставало, бо результату теж не було.
Ну и пожалуйста, блядь.
І знаєте, в чому була проблема? Не в роботі. Проблема була в мені. І вона дуже швидко вирішується, якщо ти готовий це почути.
Это очень сложно. Может быть, я еще не готов.
Я запропонувала йому зідзвонитися, і він знову почав писати довжелезні повідомлення, як він старається, який він бідний, нещасний, що йому просто не щастить і що ця робота просто не для нього. І тут я зрозуміла головне: деяким людям їм просто не потрібна допомога. Їм не треба давати оцей ключик до вирішення їх ситуації. Їм потрібна причина нічого не змінювати, бо їм комфортно бути жертвою. Бо вигадати сто виправдань набагато краще і легше, ніж зробити один крок до рішення. І ось яка тут правда: не існує ніякого невезіння там, де потрібен тверезий погляд на себе.
Серьезно? Наши деньги? На, серьезно. Ты не верил.
Бо іноді те, що люди відносять до величезних проблем, величезні проблеми відносять назад, бо це вирішується буквально за один день. Знову ж таки, якщо людина справді хоче вирішити, а не жалітися і триматися за свою вторинну вигоду. І якщо ти зараз відчуваєш, що теж десь застряг або втомився від тих самих циклів, сидіти без грошей, постійно у пошуках роботи, то переходь у хайлайт невезунчиком. Я допоможу тобі побачити те, чого ти сам не помічаєш, витягнути тебе з цього кола. Але тільки якщо ти справді готовий виходити з ролі жертви, так? Вона вийшла з ролі жертви.